Ми понесли втрати, дуже болючі втрати, от прям дуже-дуже болючі втрати, які нас, звісно, в першу чергу загартували, ці втрати, які показали нам, що є сьогодні і завтра може не бути. Це дуже внутрішньо складний, важкий для нас був рік. От максимально складний і важкий.
Мабуть, саме складний з усіх, да?
Самий складний, самий важкий, я скажу отак, от самий важкий. Але е, в ту ж чергу він був максимально продуктивний. І, мабуть, самий продуктивний за всі роки війни, це був наш двадцять п'ятий рік. О, от один із самих е, е, таких ярких, показових років в плані результативності, в плані роботи. Ми весь двадцять п'ятий рік, починаючи з двадцять четвертого, провели на Покровську, от уже більше року на тому напрямку стоїмо. І за цей рік ми зробили багато дуже корисної роботи і ми врятували дуже багато життів українських воїнів.